Шарманку. Пацани, <clears throat> всім привіт! Дивіться. Сейчас, 8, тако 6 800 і 8 200, то 1400, десь 1500 доларів різниця між цими сороковками. Поняли? Разниця. То саме бюджетна сороковка Кентавр, то є саме нафарширована, яка зараз дає конкуренцію всім. Всім. Давайте тако. Ой, і ви як поняли, що ми тут не лохи, поняли? Подивіться на мене. Тобто, кажете, що ти землі не нюхав, мені пишуть. От бачите, доказательства. Тобто ми їх чуть-чуть провірили. Провірили трохи. Сейчас я тоже раздам трохи на ньому. Вот, надо раздеться. Опа, понял все. Коротше, у кого там які проблеми є, що кажу, обкатку ми неправильно проходимо, приїжджайте до нас. Вот, <laughs> насправді. Насправді, коротше, кентаврики, сороковки. Просто базово даже подивіться, яке там, коли нова модель виходить, обично що капот новий, там якісь крила нові, якісь там примочки, там може дуга безпеки прилетить, вона там 3 долари стоїть в Китаї. Дивіться на ці різниці. От обичний кентавр сороковка, шасі, є мости. Вот тут 24 такий простий чмош. Ну як чмош, вони нормальні, вони ходили. Но дивіться просто в 50-му. Ну, от, похоже на скаутський мост. Ну, це не скаут, то не газ, то інша фірма. Ну, коротше, все одно. Мости. Раз. Тепер заходимо ззаду. Заходимо ззаду, увага. І дивіться, зрівняйте тут коробку передач і мост. Вот. Ну, покажи, покажи, за що доплачувати. І во, ось. О. Як напишіть, є різниця? Таких насправді, то сама дорога, а ні, то не сама дорога версія. То версія, яка без примусового, є ще на 200 баксів більше з примусовим, і є ще сама простенька без реверсу. То йде з реверсом. Ні, ну реверс дуже зручна штука, я тільки що на ньому льотав, це вперед-назад, тут реверс. А є ще просто 8 на 2, такий во. Но, хлопці, по-перше, ходову я показав, мости, по-друге, колеса, 28 радіус, то фактично як 50, тільки на 40-му моторі. Називається Model X. Поняв? Як Tesla, тільки Кентавр. Вот. І насправді, ну, мені респект, тому що дизайн мені насправді не дуже подобається. Він той мені не знаю, той мені більше подобався. Но якщо брати от по всьому, що зробили, то реально красавці. Тому що ці от роблять оновлення, капот поміняли, якогось датчика курва всунули, і все, люди платять на 500 доларів більше. А тут понятно, за що ви доплачуєте. <laughs> Бачите, який звір. Ну, то і веса більше. Ти його не важив з бригадіром? Треба було, щоб от хлопці, тракторний бригадір, <laughs> як на хлопці важить. Трактор треба буде зважити. Ну, мені здається, він по-любому важчий, ніж така сороковка. Тут навіть за рахунок диска, за рахунок колес і за рахунок мостів. Якщо от такий був півтори десь тонни, то я цьому даю, ну, я думаю, тонна 800, тонна 760.
Є. То так, на мою цю, як його, на мою інтуїцію. Можемо, кстати, потім провірити. Ну і теж по комфорту. Дивіться, як зроблено робоче місце. Я тако можу руки за спину. Ну, почти. Заходжу. Ну, все, заходжу, сідаю собі, все. Сів собі, тако ноги закинув. І одним пальчиком рулиш. Ну, як в Мерсі. Насправді воно і по матеріалах, по оздобленню, крило вже, бачите, нічого там не дрібіжить, дуга є, все. Заводиться з ключа такого, поняли? Чпіньк, щеплення вижали. З півтичка завівся. Друга там, далі, бачите, да? Пішов. Ну і подивіться, так, щоб багато не балакать, просто на різницю в тракторах. Ти відійди, покажи просто людям. Ну, збоку, так, щоб порівняти даже. Ну, тут вже і буде, розумієте, ой, і тяговий клас, і вага трактора, і проходимость, і мости, і все інше. І з обичним сороковкою різниця, я ще скажу, 500, 600, 650 доларів. Тобто этот на 650 доларів, тільки що без реверсу. Така ж сама точно дура, тільки без реверсу. Дорожче за обичний кентавр 44 S. Хоча от цей 44 S, то по-старому називалося ДВ. ДВ 404 і 244. Якщо питання будуть, як ходить трактор, там що зломиться чи не зломиться, мене брехуна не слухайте, загугліть, забийте в Ютубі людей, послухайте відгуки. Тобто я знаю, що там може електрика буде трохи чмошна, там якісь по лакокрасочному моменти, якісь десь сальники, ну таке, сальники. Тут не сальники, а сальники. <laughs> У всіх дешевих китайцях. Но мости, коробка ходить, мотори ходять в них, от в ДВшках. А це є ДВшка. В 22-му році поміняли назву, зробили ребрендинг, тепер мотори КМ в них стоять. І, в принципі, ну, оце оновлення, це респект, хлопці. Просто подивіться, що було і що стало. Так само є 244. 244 Model F іде теж на 28-му радіусі назад. Теж є по ньому відео. Я вже зняв, я йому то, що все це навалив на цьому тракторі. Ну, тобто, Значна різниця. Значна різниця. Навіть по робочому місцю. Тут теж був ровно пол. Ну, все одно воно тут місця менше. Сюди заходиш, тут железяка, то болото мітиться. Вот. Тут теж удобно. Це теж нов 25-го року. Це обична комплектація, економ 25-го року. Тому що тут теж, бачите, я відрізняю по цих зелених наклейках. Вони типу в темноті мають світитися. Щоб коли темно ви їдете, воно так відражає світло. Світло. І тут дві блокировки почему-то. <laughs> Сука, ну покажи. <laughs> Там же, походу, рычаги китайці положили, тільки такі, блядь, понял, вся блокировка. Одна і друга. Ну, точно не дві блокировки, то одна вал відбору підключає рычаг, а інша <laughs> блокировка моста. Коротше, нема двох блокировок, то може хтось вже зняв у нас з блогів, що дві блокировки. Ну, коротше, ні, ну трактор непоганий, 40-ка Кентавр, так, ходова коняка. Те, що зробили. Ну, то, що зробили тут, звісно, інше діло. Тут просто приємно в нього сідати. Тут, бачите, він і вищий, і все. Ну, тут інше діло. Поняли? Тут можна якось оборудувати ще для колеги якусь сідуху. Вдвох їхати спокійно. Він ширший по крилах іде, сам по собі. Робоче місце ширше. Бак винесли під низ. То таке з мелочей, що допрацювало. Бак збільшив, винесли під низ. З двох сторін тепер ступеньки, все. Робоче місце нове. Дуга безпеки плюс ще стоїть. Є версія з примусовою навіскою, кому цікаво, є версія з примусовою навіскою, є з обичною, так що от 40-ку Кентавр і 50-ку Кентавр, якщо поставити по старі моделі і нові, то дійсно стало набагато ліпше. Ну і 40-ка, понятно, це дорожче. Ну тут хоча б розумієш ти, за що платиш гроші, коли береш цю 40-ку. Бо буває такі оновлення, що не розумієш, за що платити. За що ти маєш платити? За новий дизайн капоту, дивіться, який мост тут. Як в полтиннику, реально. Ну, ззаді ми показували, тому я думаю, що тут питань не буде. Це трактор. Дійсно. Дійсно, він такий, іменно нормально. Зробив файно. І репутація бренду є, сервіс є, гарантія є. Так що, хлопці, звертайтеся. В таких по кентаврах є 24-ки, теж різні комплектації. Від самої простої за 5950 S до 6800, там ото теж як цей, тільки 24. Фактично те саме, тільки що без реверсу. І так само по сороковках є от таких простих до таких от. Ну і полтинники. Полтинники, думаю, всі в тіктоці вже бачили, ті чорні з оранжевими дисками теж є. Я ж просто ніяк не можу його застати. Той полтинник. Приїжджаю, його нема. Що, поїхали, заїду на ту гору на ньому. Все.